Кортеж із тілом військовослужбовця зустрічають на в'їзді у селище Локачі жителі громади.
Щоб його зустріти
Прийшли віддати ось так. Віддати останню шану воїн.
і так, останню шану, щоб і на могилки провести, а як? Він же захищав нас, то як не прийти?
Далі траурна процесія пішою ходою попрямувала до Свято-Преображенського храму Православної церкви України, де відбувся чин похорону військового. Володимир народився у Каховці, розповідає його рідна сестра Ганна. Вони переселенці. Разом з мамою навесні 2022 року виїхали з окупованої території і третій рік проживають в Локачах.
Ми приїхали сюди 14 травня. Спочатку приїхала я. Потім я привезла брата. Я думала, що він сюди приїде і буде все в нього. Ну, він зі мною буде, і з мамою. Він там був волонтером, а потім сам оттуда пішов воювати.
Добровольці.
Да, добровольцем пішов. Поранили його в Германії. Він був дуже гарний чоловік, він був веселий, він був.
Хороший хлопець.
Он мені останній раз, коли ми з ним спілкувалися, він каже, я говорю, ти приїжджай до мене, бо ми тебе чекаємо. Коротше, він каже, я у вас не буду жити, каже. У мене треба, каже, дружина, у мене, каже, тобі треба, каже, племінників.
Володимир Козін служив у 81-й окремій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ, був розвідником, каже начальник відділу Володимир-Волинського терцентру комплектування підполковник Ігор Шепель. В січні 2023 року боєць отримав перше поранення. Після лікування повернувся на передову. Згодом в боях за Білогорівку Володимир отримав друге поранення. Боєць лікувався та проходив реабілітацію у Німеччині.
Був призваний в 22-му році. Приймав участь в різних бойових операціях, був досвідченим воїном. Поранення отримав тяжке під населеним пунктом Білогорівка.
Брата військовослужбовця привезли на Волинь на її прохання, розповіла рідна сестра Ганна.
Для нас це стало несподіванкою, коли Аня до нас прийшла в селищну раду і запитала, чи є можливість здійснити чин похорону її загиблого брата в нас в Локачах. Ми в такому, звичайно, відмовити не могли, організували їх.
Військовослужбовця Володимира Козіна поховали на місцевому кладовищі у селищі Локачі. Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.